Зараз всі ми слідкуємо за подіями, які відбуваються на території Курської області. Ви розумієте і можете пояснити людям, навіщо вона була, чи виправдала вона себе з військової точки зору?
Тут більше я можу сказати зі своєї точки зору. Тобто я є командир роти, і я можу говорити з тої позиції, що я бачив, що я робив, ну, відповідно, з позиції нашої роти і нашого підрозділу, який там працював. А в будь-якому випадку, ну, на даний момент ми продовжуємо там тримати оборону. Тобто на даний момент вона триває. А стосовно доцільності, я думаю, це треба питати тих людей, які організовували цю задачу, і вони краще розкажуть, для чого і яка була їхня роль. А те, що ми зробили, ми досить багато звідти вивезли полонених. Досить багато людей ми набрали в полон, і безпосередньо на тій операції, де я отримав поранення, і до того. І, відповідно, ми змогли поповнити обмінний фонд і вивільнити наших хлопців, тобто обміняти. Це вже великий плюс.
А які це цифри, Юр? Які це цифри?
Загальними я не володію, тому що, ну, от як було, ну, як є описано, в принципі, за що нагорода, в тій задачі конкретно це було 12 людей.
Ну, ваша рота, я маю на увазі.
До того так само вивозились полонені, тобто іноді 1-2, іноді 10, це те, що безпосередньо ми робили. А там не тільки ми працювали.